Вирішила поїхати на ліфті. Сумки в мене важкі. І начебто можна зараз. Завжди ризикуєш. Ну, ризикнула. Їду. Сподіваюсь, доїду. Ось що я принесла, таку пасту спробувати.
Ти можеш даже взутися.
Ну, потрішечку, потрішечку всього, і грошей в гаманці вже немає. Але все начебто дуже потрібне. До речі, цикорій раніше по 17 гривень був, а тепер 33. Ціни ростуть, виросли, мабуть, ще будуть дуже рости. Зробила такої моркви, поки не було світла, на звичайну тертушку натерла бурякову, як по-корейськи зробила. Дуже смачно і приємно. Це вже залишки. Ну що ж, потрібно готувати. Від кухні мене ніхто не звільняв, та я й сама не звільняюсь, бо за родиною потрібно дбати про неї. Насмажила сомика, наварила юшки з голови і хребта, смачно було. Цей день складний видався. Звісно, що він легший, чим для когось іншого. От, співчуваю, кому важко. От, ну, теж такий головний біль сьогодні в мене був, що не було можливості щось інше зробити. З початком тривоги він тільки посилився. Випила декілька різних таблеток, <laughs> не допомагала. А потім в одну мить само і пройшло, сам пройшов. Якось так. Мир буде, обов'язково буде. Ранок 6 грудня, вночі не було більше 3 годин світла. Насмажила дерунів, буде смакота, поки була електрика. Добру картоплю купили в АТБ по 10 гривень. Добрий день усім добрим людям. Сьогодні 6 грудня, Миколая. Вітаю всіх. Хай всі мрії наші здійснюються. Мрія є у всіх одна. Так хай вона здійснюється. Сьогодні вночі відключали нам світло з 3 години до початку 7 не було. Я прокинулася о 6 годині, ще не було. Потім з'явилося світло, я нажарила дерунів, родині вирішила, що Мені до 12 потрібно зробити деякі закупи, поки чоловік вдома, можу піти і таке інше. Так вона і зробила. Прийшла в Варус, так гарненько там скупилася, набралася у візочок, вже на касі була. Та, ой, таку курку домашню гарну взяла. І вимкнули світло. А Варус не працює, в них немає генераторів. Ну, значить, довелося мені йти на базар. На базарі теж скупилася, теж дуже <laughs> непогано, але інше. От, прийшла додому і була здивована вже. Підходила, дивлюся, в аптеці працює генератор. А в нас відключили світло о 6 з чимось дали, а о 9:37 вже відключили. Ну, це майже за якихось 20 хвилин, як я з дому пішла. Тому довелося мені йти ніжками, ніжками по сходах. Сумки свої залишила внизу, біля ліфту, бо зателефонувати, додзвонитися не змогла. У нас, коли електрику відключають, мобільний лежить, без зв'язок лежить. Ні подзвонити, ні інтернет. Інколи, інколи щось там пробивається. У нас є домашній телефон, але в нього є одна проблемка, в нього відходить контакт. І треба перевірити, чи є контакт, іде гудок, чи ні. Ну, от дзвонила я всім, усім, усім, ніхто. В общем, ні до кого не дозвонилася. Піднялася сама, син потім сходив, приніс мої сумки. Кажу йому, там хурма, неси обережно. Ну, в общем, одна хурма, то не хурма, а пюре з хурми. Ну, то ладно. Хотіла я запіканку сирну зробити, сиру купила, але поки світла не було, його під'їли. І вже з того залишку немає сенсу ніякого зав'язуватися з духовкою та запіканкою. Зараз оце світло нам дали, не було 6 годин. Квартира холодна, їстонька <laughs> вже поставила. От. Сподіваюся, що встигну зготувати. Через годину десь почали батареї трішечки тепленькі бути. Посуд ще мити неможливо, ще холодна дуже вода тече. Нарешті є відмовка, чому посуд брудний, бо вода холодна. Ну, от такі от справи. У будинку навпроти пізніше вімкнули світло, чим у нас було. Ну, я помітила це теж. Ну, зараз так, наче у всіх все, що я бачу з вікна, у всіх горить. Знаю, що вчора у декого в районі, не в нашому, в іншому районі 9 годин не було світла, тому ми не плачемо.
Дякуючи Богу і ЗСУ сьогодні вітаю усіх. Все ж таки воно є, і опалення є. Ну, вранці квартира теж була вже холодна, вже було холодно за 3 години, вже геть. А зараз за 6 в день теж вже холодно. Ну, починається труби трішечки так жевріти, сподіваюсь, трішечки прогріється, повністю не замерзне. Ставимо кип'яток, готуємо їсти. Так, що я готувала? Значить, ну, вчора я готувала юшку, про то окремо. Ні, про юшку я не говорила. Зварила юшку з голови сома і з хребта, посмажила самого сома. Ну, то вчора було, його вже немає. Так, сьогодні в мене вранці були деруни. В обід що попало? А попало у нас це гречка з учора, потім я купила ковбаску варену, це ж на базарі купила підчеревину копчену. До речі, 200 гривень за кілограм, ну дуже м'ясна, така гарна. Піду ще куплю, вона в вакуумній упаковці, її добре буде зберігати. От такого поїли, хурми ото трішечки по одній штучці. Так, якби на десерт. Потім під'їли сир, який я купила, ну це не я була. От, і зараз поставила пектися картоплю і ковбаску домашню. Ковбаску домашню купила за 150 гривень за кілограм. Це є у нас там на базарі такий кіоск, магазинчик, ваше м'ясо чи своє м'ясо, якось так, соціальна ціна. До речі, так, у них дуже непогані ціни такі. От і завжди свіже м'ясо. Добре, гарне м'ясо. Незалежне, не завітрене, не закидане, не затоптане і тому таке інше. Ось от так. Не знаю, що з сиром, може сирники чи не знаю, що з ними зробити. Там трішечки залишила. Ну, що зроблю, звісно. От такі от у нас справи. Сподіваюсь, будуть ще краще. Пишуть, що пів області без світла, тому світлом потрібно ділитися. Намагаємось допомагати один одному. З вірою у мир, а мир таки буде. Бувайте!